Уявіть себе крихітною піщинкою у теплій, безкрайній пустелі. Ви лежите нерухомо, зігріті сонцем. Ви відпускаєте метушню думок, тривожність та бажання все контролювати. Усі ваші напруження стікають у землю. Ви відкриваєте в собі стан абсолютної нейтральності. Тиша, стійкість, спокій, глибокий вдих, повільний видих. Пустеля зникає. Тепер ви гірський потік. Ви вода, що мчить уперед, оминаючи каміння. Вода змиває з вас жорсткість, категоричність та страх перед змінами. Ви більше не чіпляєтесь за старе. Ви відкриваєте в собі адаптивність та плинність. Ви адаптивні, ви знаходите вихід. Глибокий вдих, повільний видих. Ваша вода живить ґрунт. Ви перетворюєтесь на гнучку зелену лозу, що тягнеться до неба. Ви скидаєте із себе втому, застій та млявість. Усе залишається позаду. Ви наповнюєтесь енергією росту та відродження. Ви розквітаєте завжди після зими. Це весна вашої душі. Глибокий вдих, повільний видих.
Глибокий вдих, повільний видих. Ваше коріння йде глибоко в надра. Ви стаєте чистим золотим самородком. Ви очищуєтесь від невпевненості та сумнівів у власних силах. Лушпиння відпадає. Ви відкриваєте свій безмежний потенціал та цінність. Ви коштовність, яка має твердий стрижень. Ви готові сяйві. Глибокий вдих, повільний видих. Глибокий вдих, повільний видих. Ваше сяйво стає сильним. Ви сонячний промінь, чиста енергія. У цьому світлі згорає весь негатив, картини минулого та смуток. Ви спалюєте все, що заважало серцю бути вільним. Ви набуваєте радості, пристрасті та любові. Ви джерело світла, що зцілює. Ви оновлені, ви наповнені, ви оновлені, ви наповнені.